Воно їде, роблять такі оруть і дзюрить їм по барабану. Усім привіт! Мене звати Катя, і ось уже рік я живу тимчасово у Китаї. І сьогодні я розповім, чим мене бісять китайці. Одразу кажу, це моя особиста суб'єктивна реакція на певні звички, манери, поведінки, типові для китайського звичайного населення у місті, в якому я зараз живу. А це схід Китаю, місто Чідун. І я буду говорити про спостереження, які накопичилися протягом року. Це не означає, що усі китайці поводять себе таким чином, а означає, що багато китайців вчиняють саме так. Але я за рік так і не звикла. Не виставляю у топ, що мене дратує більше, що менше. Просто поїхали по списку. Перше, що мене шокувало і до чого я так і не звикла, це те, що багато китайців курять де заманеться. І я маю на увазі не просто вулицю, парк чи там кафе, ресторан. Вони курять в офісах, вони курять в готелях, вони курять в автівках, в таксі. А також вони курять в торговому центрі і просто в магазині. Ось хочу вам продемонструвати, наприклад, відео, як ми зайшли скупитися в магазин. За прилавком, як ви бачите, стоять дві продавчині, а чувак просто собі стоїть і курить цигарку, і нікого це не засмучує. Неодноразово я бачила чоловіків, які, виходячи із якогось магазину в торговому центрі, прямо в приміщенні торгового центру починають курити. Хоча, звісно, там є знаки, що курити заборонено, їм по барабану. Ніхто тебе ніколи не запитує, чи не проти ви, що я біля вас покурю. Ні, вони ще й тобі цигарку запропонують. Це в них такий знак поваги чи що. Я розумію, наскільки це може бути великою проблемою для людей, які чутливі до запахів, тому що дуже часто, коли ми викликаємо таксі, там відверто смердить. Ну і в готелях зазвичай готелі дуже прокурені. Цікавий ще факт, що такі електронні цигарки у них заборонені, типу Айкос заборонений, та і всі інші електронні цигарки. Дуже багато в медіа реклами про те, що а-та-та, не куріть, там поліція прийде, тебе забере. А от таких термоядерних цигарок, звичайних, що там смердять на всю вулицю і димлять, тут без проблем. Друга манера китайців, яку я сприймаю так собі. Вони почувають себе дуже вільно, коли вони плюються, харкаються, кашляють, чхають прямо при тобі. Також вони можуть відригнути і навіть пукнути. Ну, чесно, останнього я ніде не чула, а от відрижка – це достатньо така розповсюджена реакція. Я пам'ятаю, що там, не знаю, мої майстер манікюру відригувалася в процесі роботи, на йозі дівчата прям Роблять такий голосний відриг. Тобто вони себе не стримують. А ще з такого дивного, вони іноді прямо при тобі, там за столом, стрижуть свої нігті. Одного разу я була в готелі, і менеджерка просто сіла за столик поряд зі мною у лобі, запитала мене пару якихось там запитань, чисто для смолтоку, і почала собі відстригати нігті прямо на стіл, потім їх згребла і пішла собі. Третій момент, який мене просто шокує, я це бачила поки тільки в чоловіків, вони пісяють, по-перше, на вулиці, де заманеться, вони можуть це робити, і особливо вони не переживають, що ти їх там побачиш. Але що мене дуже здивувало, це те, що в закладах вони не зачиняють двері, коли вони це роблять. <laughs> Тобто ти приходиш до вбиральні, бачиш відчинені двері, стоїть спиною до тебе чоловік і дзюрить. Ходять люди, ходять офіціанти, жінки, чоловіки, йому все одно, він собі дзюрить. Жінок, на щастя, я не бачила. Щоправда, бачила, як мами своїх маленьких дітей, ну, таких тодлерів, садили пісяти от прямо посередині вулиці. Я вже мовчу про кущик там чи клумбу, тобто ось вхід в торговий центр, і ось прямо тут вона знімає штанці дитині, і дитина пісяє. Як ви бачите, все плюс-мінус пов'язане з кордонами. І от наступний четвертий пункт, який мене вибішує, це, в принципі, те, що вони мало турбуються про твої особисті кордони, особливо аудіально. Вони постійно кричать, оруть, коли їм треба поговорити один з одним чи по телефону відповісти. Наприклад, вони сидять коло тебе в абсолютно тихому залі, вони починають орать, просто кричать. Я розумію, що це роблять і у нас в країні люди, і в будь-якій країні світу, але тут чомусь це зустрічається доволі часто, і ніхто їм не робить ніяких зауважень. От, наприклад, ти сидиш в закладі за столиком, до тебе приходить офіціант, і ти спілкуєшся зі своїм напарником на якусь тему, і тут офіціант починає просто орать над тобою стоячи щось своєму колезі, дуже-дуже голосно. Чекаєш на лікаря, і хтось просто починає по телефону кричать. Я вже мовчу за те, що вони слухають всякі відео або музику просто по телефону без навушників. Ну, такого добра і у нас вистачає. Найбільше мене здивувало момент, як ми були на йозі уже в позі шавасана. Це коли ти лежиш і ледь, ледь така релаксова музичка грає, і ти намагаєшся розслабитися. І тут якійсь жіночці дзвонить телефон, ясно, не на беззвучному, вона просто там же бере трубку і починає щось А-а! Тобто вона не виходить, вона просто відповідає. Такі ще моменти порушення кордонів зустрічаються ще через те, що коли ти іноземець, на тебе більше уваги, вони, звісно ж, там зупиняються, просто зупиняються і кажуть, типу, о, іноземець, оце вони, ага, 外国人, 外国人, 外国人 – це іноземець. Тобто вони просто дивляться на тебе і кажуть, о, ти іноземець, <laughs> можуть там пальцем тикнути. Ну, це мене не ображає. Там те, що вони зупиняються, дивляться на тебе, прям буває отак, аж протягують погляд. Я зазвичай дивлюся їм прямо в очі у відповідь. Але декілька разів бувало таке, що люди підходили ну прям дуже близько, вони прямо так до тебе ставали і починали роздивлятися там твої вії, там, чи, там твоє волосячко їм на дотик спробувати дуже цікаво було. Це бувало рідко, тобто зазвичай це такі одиничні випадки. А от те, що оруть, це дуже часто. П'яте додаткове, воно також дотичне до четвертого, що дратує. Вони, в принципі, доволі легко можуть залізти до тебе в телефон, в комп'ютер, подивитися, що там, відкрити, почати листати твої фотографії в телефоні. Ну, а також просто там, не знаю, телефонувати тобі, прийти до тебе додому, <laughs> просто сказавши, я до тебе йду додому. Шостий буде пов'язаний із тим, що мене просто... Я іноді не можу зрозуміти, чому вони це роблять, але я ще не можу зрозуміти, чому це всіх інших влаштовує. Це про те, що вони дуже багато сигналять. Вони сигналять на дорогах кожного разу, коли вони повертають праворуч або просто їдуть для того, щоб сигналізувати, що ось вони рухаються, і щоб хто, якщо там хтось є, щоб вони про це знали. Окей, це я розумію. Іноді вони це роблять навіть коли пуста дорога, перестраховуються, добре. Іноді вони це роблять навіть коли вони бачать, що я їх бачу, що я на них дивлюся, вони все одно можуть посигналити. Іноді мене це дуже лякає, але окей, я розумію, це на всяк випадок, це безпека. Інше, що мене дивує, це те, що вони сигналять завжди внизу, коли якась черга на шлагбаумі, коли якась заминка, коли хтось не може розблокувати двері і виїхати дуже швидко, вони починають усі, звісно, здебільшого рано вранці, коли вони їдуть на роботу, вони починають один одному сигналити.
На годиннику 7 ранку.
Роблять це дуже довго. Або, наприклад, коли хтось не може виїхати, йому потрібна допомога консьєржа, вони просто затискають кермо і сигналять, навіть коли вони бачать, що консьєрж уже до них іде, вони все одно продовжують це робити. В чому проблема? В тому, що це житлові комплекси, і вони це роблять дуже рано. І таке відбувається дуже часто. Я не розумію, ну, в них немає дуже такої сильної шумоізоляції. Навіть коли вікна закриті, все одно це чутно. І це, чи, можливо, вони всі прокидаються там о 4-5 ранку, і їм просто вже все рівно. Оці сигналення – це просто жах. Ну і сьомий момент, який мене дратує, він також пов'язаний із культурою водіння. Культура водіння у них страшна. Коли я викликаю таксі, особливо коли це в Шанхаї, у великому місті, я намагаюся навіть не дивитися на дорогу, тому що мені дуже страшно. Водіння у них, я б сказала, екстремальне, тому що, по-перше, вони не завжди вмикають повороти. По-друге, вони роблять якісь такі маневри, наприклад, там, я не знаю, незважаючи на червоне світло, він все одно їде через перехрестя ліворуч. Або якимсь чином там обганяє автівку, а потім гальмує для того, щоб втиснутися в якийсь із рядів. Ну це таке, знаєте, це мені просто страшно, це не те, що мене дратує. А що мене дратує і до чого я просто не можу ніяк звикнути, так це те, що вони навіть не дивляться, куди вони їдуть, коли вони повертають праворуч. Тобто, якщо я їду по головній дорозі, на мопеді, наприклад, і хтось виїжджає, повертаючи праворуч, він навіть не подивиться на мою сторону, він просто фігарить. Іноді він ще й може дати сигнал, що, мовляв, я їду. Можливо, це просто їхня традиція, ну, от така, що ті, хто праворуч виїжджають, вони завжди найправіші. Але у мене є сумніви з цього приводу, тому що, ну, не всі так роблять, але дуже багато. Коли я пішохід, коли я переходжу дорогу по зебрі, але є автівка, яка повертає праворуч, вона мені може подати сигнал, і я повинна посеред дороги просто зупинитися і пропустити її, незважаючи на те, що в мене там, наприклад, зелене світло чи ще щось. І такого було дуже багато. Або він просто їде, він просто їде, він просто їде, йому все одно, що ти там ідеш, воно їде. Вони навіть не пригальмовують. Оце мене дуже сильно дивує. Ось такі 7 моментів у манері поведінці китайців, до яких я так і не встигла звикнути. Це не означає, що всі вони жахливі, звісно, є нормальні, цивілізовані, приємні люди. І навіть з тим, що вони іноді можуть поводити себе включно з тими поведінками, які я сьогодні відзначила, це не означає, що вони там усі погані люди, чи якісь там маргінали, чи ще щось. Ні, абсолютно ні. Просто от в цій культурі є такі прояви які для мене чужі особисто. Напишіть, будь ласка, у коментарях, що саме з мого списка дратувало б вас найбільше, а що ви вважаєте дрібницею, не вартою навіть уваги. А також, якщо вам цікаво якісь конкретні теми про Китай у наступних відео, також пишіть. Я можу розповісти вам про їжу, про ціни, про публічний транспорт, показати природу, пташок, аптеки. Можливо, вам цікаво, якою народною медициною вони користуються і у що вони вірять. Словом, ви мені напишіть. Дякую за увагу і до зустрічі!